Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, фанатам всіх клубів футбольних, які захищають нашу батьківщину. Ну, перше враження, знаєте, якесь, ну, незадоволені результатом. Грою, в принципі, задоволені. Ну, були помилки, без помилок футбола не буває. Так як складувалась гра, гра більш-менш рівна була. Ну, якщо брати такі моменти, то у нас більш такі були опасні моменти, треба їх реалізовувати.
Кого відзначите у вашій команді сьогодні?
Нікого не буду відзначати, всі добре грали, хлопці, всі вилажувались. Ще треба, працюємо над цим, треба повишати індивідуальну майстерність, треба реалізовувати такі моменти, тому що навіть в першому таймі у нас було там 5-6 ударів, а в ствір ні разу не попали. Тому що треба забивати голи, треба попадати в ствір воріт, треба, щоб воротар виручав. А так, я думаю, що ну, хоч ми і не задоволені результатом, але гра і результат, ну, більш-менш, мабуть, закономірний. На жаль, я думаю, що суддя в кінці трохи там потеряв нить. Були крики, багато хаоса, що з тої сторони, що з тої, тому що там при счеті, да, 1-0 ми вигравали, чистий вихід 1 на 1 у Хоми, це, ну, червона карточка. Ну, маємо те, що маємо.